Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про те, що волонтерам у Дніпрі необхідна допомога у плетінні маскувальних сіток для військових. А також ви дізнаєтеся, хто нині має обов'язково знати українську мову та використовувати її на роботі. У Дніпрі для виготовлення маскувальних сіток бракує волонтерів. Нині настала осінь і сітки зеленого кольору вже не підходять, тому потрібні жовто-помаранчеві. Тож волонтери звертаються до небайдужих людей, які можуть допомогти плести маскувальні сітки. Аби виготовити одне плетиво розміром 5 метрів на 2 метри, необхідно мінімум 2-3 людини, які будуть з 11 до 18 години робити сітку. Як долучитися до плетіння маскувальних сіток і що для цього необхідно, далі розповість співзасновник благодійного фонду «Гарнізон» Леонід Русаков.
Наш благодійний фонд займається допомогою ЗСУ та вимушеним переселенцям. Що стосується ЗСУ, ми допомагаємо всім, чим можемо. Це, по-перше, маскувальні сітки, маскування на шоломи, це бафи, це теплі балаклави ми виготовляємо, шапки, шкарпетки флісові. Все це ми виготовляємо, зараз все це на виробництві. Які ще потреби? Потреб багато, це правда. Саме наш фонд намагається закривати більш точні такі проблеми. Це або побутові, будівничі якісь матеріали, або маскування. Тобто ми поки не займаємося там шоломами, бронежилетами, таким важким. Але от те, що ми можемо, це відшити, зробити маскувальну сітку, харчування, воду, теплі речі. Це насправді у нас легко виходить, швидко виходить. І нам потрібні руки для маскувальних сіток, тому що не вистачає, попереду зима, не вистачає їх. Тобто балаклави ми відшиваємо, воду, продукти знаходимо, швидко все відвозимо, а на сітки нам немає кому ставати поки що. Поки ми не зареєстрували фонд до цього, було зроблено більше 50 сіток маскувальних.
Більше виготовлено більше 400 бафів, більше 300 маскувань на шоломи, більше там 20 тисяч гривень, 50 тисяч гривень витрачено на харчування, на воду, на доставку цього всього. Як тільки ми зареєстрували фонд офіційно, вже більше 20 ми виготовили маскувальних сіток, так само десь 100-150 маскування на шоломи, 200 бафів. І от зараз починаємо виготовляти, от всі, в нас є вже запас флісової тканини на це все. От шапки, балаклави, шкарпетки, ми це будемо виготовляти в великих кількостях, сподіваємося. Якщо у когось є можливість, є спеціальна апарати, такі машини, спеціальні оверлоки, котрі можуть це робити. Хто вміє це робити, ми надамо викрайку, і людина, якщо захоче допомогти, ми з радістю приймемо цю допомогу. Ми готові годувати людей, ми готові їх кавою пригощати, чаєм пригощати. В нас тепле приміщення, це знаходиться в бомбосховищі. Адресу ми не називаємо з мір захисту і безпеки. Але в нас є Wi-Fi, в нас тепло, в нас бомбосховище, ми нагодуємо, теплим напоїмо і складемо дуже гарну компанію і залишимо гарний настрій. І людина зможе допомогти ЗСУ. В ідеалі потрібно, щоб робити в день хоча б дві сітки, мінімум 10 людей потрібно. Наш майданчик поки що не дозволяє розмістити 10, але 5 людей можуть стати. І це буде готово, півтори сітки буде за день готово. Постільна білизна, не синтетика. Основа сітки, сітка капронова нить, 3х4, 5х5, ну, в принципі, будь-які розміри, не дуже маленьке, не дуже маленька клітинка ця потрібна.
Капронова.
Отакі потреби на маскувальні сітки. Якщо хоче хтось долучитися до цього, ми можемо дати викрайки. Якщо в когось є швейні машинки, то, будь ласка, долучайтеся, шапки, шкарпетки, балаклави, флісові. Нам так само будуть не зайвими зайві руки в цьому питанні. Так само. Можна написати на наші особисті сторінки або на сторінку благодійного фонду «Гарнізон» в Фейсбуці або в Інстаграмі. І одразу буде швидкий фідбек, швидка відповідь буде. Можна прийти допомагати, можна на наш штаб прийти допомагати нам в сортуванні допомоги гуманітарної для вимушених переселенців. Це теж там рук не вистачає іноді, треба речі перебрати, окремий там вік одягу скласти, упакувати в коробку, відправити, на це теж іноді не вистачає. Надсилають гуманітарну допомогу, їх треба перебрати, посортувати, що, де, куди і як, що це таке, чим це їдять. Це теж на це потрібні люди, це теж іноді цього не вистачає. Одну сітку зробити розміром, умовно, 5 на 2, потрібно 3-4 людини, котрі будуть з 11 до 6 стояти там і плести їх.
Але вона буде готова от з 11 до 5, до 6 точно буде готова. А сітки є різного розміру. 5 на 2, 7 на 4, 8 на 4, 8 на 5, 9, 10 на 5. Різні потрібні сітки. Їх треба плести. У нас десь кількість 10-12 волонтерів. Вони не всі плетуть, ні. Загалом плетуть виключно дівчата. Чоловіки у нас займаються дещо іншим, знаходять нам, допомагають знаходити якісь тактичні штуки, привозити або відвозити. Любий донат любому благодійному фонду, не нашому, не великим фондам, взагалі донат – це вже є допомога. Це вже є допомога на звільнення України, на знищення ворога-окупанта, котрий прийшов своїм брудним черевиком на нашу землю. Люба допомога консерви, вода, теплі речі, бабусі, котрі в'яжуть, теплі шкарпетки, щось, якісь перчатки – це теж допомога. Репост – це теж допомога. І робіть ці репости. Якщо вас просять, якщо ви бачите, що потрібна допомога, робіть ці репости. Вони ж нічого не варті зробити. Два кліки, нічого тут не буде. 100 гривень донату – це вже донат, це вже допомога. Це вже допомога волонтерам і благодійним фондам, це вже допомога захисникам, котрі в холодних окопах зараз стоять там, котрих заливає дощ, котрих накривають снарядами. Це вже їм допомога. Білизна, печиво, все, що треба, дивіться, моніторте, заходьте на сайти благодійних фондів, на сторінки в соцмережах, допомагайте. Це ми всі розуміємо, всім потрібно жити, харчуватися, існувати, все ми розуміємо, всі це розуміють. Але ж знову ж таки, на 200 гривень ви не помітите по великому рахунку, не помітите, якщо ви скупитесь і віддасте в якийсь штаб, якомусь фонду, або відправите бійцю на дрон, на бус і таке інше. Тому допомагайте, не соромтеся. Любий репост, любий клік, любий донат – це вже допомога.
Співзасновниця благодійного фонду «Гарнізон» Катерина Кравченко розповіла, що волонтери плетуть сітки в приміщенні у центрі Дніпра з бомбосховищем. Крім людей, нині не вистачає також матеріалів для виготовлення цих сіток. Пропоную зараз послухати її.
Ну, для сіток нам потрібна постіль, це хебешна тканина, ми її фарбуємо. Змінюється вона тим, що наступає осінь, зима попереду, і ми її фарбуємо у кольори, які на сьогоднішній день актуальні.
Осінні.
Осінні, так. Тобто на сьогодні це Помаранчеві, жовті, трішки зеленого, такі більш коричневі кольору землі, кольори. Ну, на зиму будемо робити вже більш з білим, але теж коричневі. Тому постіль нам дуже потрібна для того, щоб фарбувати її. В цьому у нас є потреба. Ми намагаємось запити всі закривати. Запитів дуже багато і хотілося б робити ще більше, чим ми можемо. Не вистачає людей нам. Дівчата у нас, які працюють, плетуть сітки, вони працюють, тому вони приходять тільки у вихідні дні та ввечері. Так сталося, коли ми основали фонд, до нас почали звертатися люди. Це загалом мати одиначки чи багатодітні сім'ї. Ось наразі до нас звернулася жінка, в неї 8 дітей. З Харкова дівчина, якій народжувати двойню ось на днях, теж вони живуть там.
Угу. Сумську область відправляли вже
Одяг, гігієна та продукти харчування.
медикаменти, засоби гігієни для дітей, теплий одяг вже просять.
З міст Суми, не з міста, з області Суми, село Писарівка теж звернулися. Вони на кордоні знаходяться і до них мало хто їздить, і мало що в них є. Теж запит на одяг, на харчування та на гігієну для дітей. Так ми стали потроху збирати, чим можемо, допомагаємо. Є у кожного можливість, є в кожному місті лікарні, де лікуються наші солдати, і можна просто спекти печиво, прийти і завжди порадувати хлопців цим печивом. Вони наразі лежать і там у лікарнях, і багато хто лежить далеко від дому, нікого немає поруч. Але зробити приємно, принести печиво чи там якісь резинові тапочки, шкарпетки, бо вони приїжджають без нічого. Це теж дуже важливо.
Хоча просто водичку і фрукти принести, і вже буде добре.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Верховна Рада України підтримала за основу норму про обов'язковий іспит для отримання громадянства України. При цьому вимогу до використання української мови ніхто не скасовував для чиновників, сфери обслуговування, преси тощо. Тепер знати українську мову на рівні розмовної мало. Якщо людина бажає отримати громадянство України, вимоги більші. Вводиться обов'язковий іспит з мови, історії нашої країни та на знання Конституції України.
Хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею в роботі, далі розповість фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко.
Є у нас новоприйнятий закон про внесення змін до законодавства України у сфері громадянства та у сфері мовного закону, метою якого, в принципі, є внесення нових коректив і нових умов до прийняття громадянства, саме складання іспиту з основ Конституції України, історії України та відповідного іспиту на володіння державною мовою. Тобто це, що регулює це нове законодавство і взагалі про що воно. Взагалі такі зміни, вони зумовлені тим, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації держава, в принципі, і ми, як громадяни України, мали передивитися підходи до прийняття до громадянства України, до володіння державною мовою і, в принципі, до тих осіб, які в обіході використовують українську мову, і створення певних якихось додаткових умов до того вже існуючого законодавства, це, нагадаю, закон про мову, який був прийнятий в 2019 році, і у систематизація, тому що зараз багато і внутрішнього у нас переселення, зумовленого воєнними діями, і все це має виноситись на певний якийсь законодавчий рівень. І от щодо нового законодавства, яке змінює умови прийняття до громадянства України і передбачає собою знання володіння державною мовою, хочу зазначити, що новим законом регламентовано, що запроваджується нова умова, як я вже говорила, прийняття до громадянства. Раніше такого не було. Зараз основною умовою до прийняття до громадянства є володіння державною мовою і складення іспиту з основ Конституції України та історії України. Унормовуються строки опанування державною мовою іноземцями або особами без громадянства, які бажають отримати наше громадянство. Тобто протягом 2 років з моменту набуття громадянства України відповідні особи мають скласти такий іспит і надати відповідні документи для підтвердження того, що вони дійсно володіють державною мовою. Запроваджується зобов'язання, тобто береться особа, яка бажає прийняти громадянство України, вона бере безпосередньо на себе обов'язок щодо складення цих іспитів мова, Конституція та історія України. І, відповідно, вводиться така додаткова умова позбавлення громадянства України, якщо іноземець або особа без громадянства не склали відповідний іспит протягом 2 років і не подали документи уповноваженим на перевірку цим особам. Тобто от такі у нас вводяться додаткові нормативні регулювання у сфері володіння державною мовою. Що стосується самого закону щодо змісту і які саме зміни відбулись в законі України про громадянство. Якщо, наприклад, раніше В законі України про громадянство однією з умов прийняття до громадянства було прийняття Конституції України, тобто прийняття її положень, слідування Конституції України та відповідним нормативно-правовим актам, які були прийняті на виконання Конституції, то зараз обов'язкова умова – це володіння державною мовою і складення відповідних іспитів з історії України і з основ Конституції України, ну і відповідно щодо володіння українською мовою. Далі. Є такий момент в цьому новоствореному законі щодо прийняття громадянства України. Якщо раніше в законі України про громадянство не було унормовано, на якому рівні іноземець або особа без громадянства має володіти державною мовою, там просто було прописано, що рівень володіння державною мовою або розуміння має бути достатнім для спілкування, то зараз законодавство у нас звучить трішечки інакше. Іноземець або особа без громадянства, який бажає прийняти громадянство України, мають володіти державною мовою на рівні, який буде встановлюватися Національною комісією з питань державної мови. Тобто ми вже можемо стверджувати, що це більш високий рівень, який необхідний для того, щоб набути громадянство України. Ну і, в принципі, хочу нагадати, що у нас мовним законом, в принципі, в липні 2021 року було запроваджено, що у нас кандидати на громадянство мають складати іспити на володіння державною мовою. Це була інформація щодо саме тих осіб, які бажають прийняти громадянство України. Щодо тих, хто вже є громадянами України, хто перебуває під юрисдикцією України, всіх наших громадян та членів нашого суспільства, нашої держави, то хочу наголосити на тому, що рівень володіння, використання мови в публічному просторі у нас регулюється законом про мову, який був прийнятий 3 роки по тому. Тобто у нас в липні цього року ми святкували третю річницю нашого мовного закону. Імплементувався цей закон в нашу публічну сферу життя в 7 етапів. На сьогоднішній момент є 7 етапів, які ми вже пройшли як суспільство для прийняття цього закону. Перший вводився безпосередньо в липні 2019 року з введенням в дію цього закону і передбачав, що обов'язковою для вживання українська мова є для комунальних, державних підприємств, до сфери освіти і публічного простору та публічних комунікацій. Тобто з 2019 року всі установи та підприємства комунальної власності та державної власності при комунікації в публічному просторі зобов'язані були спілкуватися лише виключно українською мовою. Далі. Наступний етап відбувся в січні 2020 року, і з цього моменту набрали чинності зміни в законодавстві, які стосувались реклами. Тобто з січня 2020 року вся реклама у нас мала випускатись виключно українською мовою. Далі, в липні вже 2020 року зобов'язання щодо використання української мови стосувалися сфери охорони здоров'я, науки, Застосування української мови в технічній документації, в звітній документації юридичних осіб, ну і, в принципі, будь-яких суб'єктів господарювання, а також підприємств транспортної інфраструктури, які адаптовували зупинки, вокзали, там станції під українську мову. Тобто всі найменування мали бути публікуватись лише українською. Далі, вже в січні 2021 року українська мова стала обов'язковою в сфері обслуговування громадян. Інформація про товари або послуги мала також надаватись в обов'язковому порядку лише українською мовою. Було ще три етапи. 16 липня 2021 року закон поширився на сферу культури, туризму, книговидання і книгорозповсюдження, і також вводився вже повторний додатковий іспит для державних службовців, ну, тобто для кандидатів на державну службу та осіб, які мають займати посади в органах місцевого самоврядування. І також влітку 2021 року вже вівся екзамен, про який ми говорили, для кандидатів на вступ до громадянства України. В січні 2022 року українська мова стала обов'язковою для газет і журналів. З цього моменту вони в обов'язковому порядку мали випускатись лише українською мовою. І вже заключний етап відбувся 16 липня 2022 року в поточному році, коли простори інтернету, тобто всі соціальні мережі, веб-сторінки, телеграм-канали, ютуб-канали суб'єктів господарювання, які здійснюють там підприємницьку або іншу діяльність на території України, стали обов'язковими для використання лише українською мовою. З цього моменту також останній етап, про який я говорю, стало обов'язковим програмне забезпечення, видання програмного забезпечення на українській мові додатків, тобто всі додатки, які використовуються в Україні, вони мають бути адаптовані під україномовного споживача. Ну і найголовніше – це штрафи. Нарешті запрацював у нас, умовно кажучи, мовний патруль, як ми його розуміємо, і ввелись штрафи, ввелась адміністративна відповідальність за порушення норм, про які я щойно говорила. А для всіх суб'єктів, яких стосується сфера дії цього закону. Тобто від державних та комунальних підприємств до інших установ та організацій, які, наприклад, використовують рекламу в своєму обіході, які надають будь-які товари. Для всієї України стала мова наша, можна сказати так, обов'язковою при виконанні своїх функцій трудових або посадових обов'язків. Адміністративна відповідальність за невиконання мовного закону настає у вигляді попередження. Це якщо правопорушення, адмінправопорушення вчинена вперше. Якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, яка настає у вигляді штрафу, а штраф у нас може застосовуватись до посадових осіб або до адміністративних правопорушень щодо порушення мовного закону в особливо якихось зухвалих випадках, і настає воно, відповідно, штраф виплачується в грошовій формі. Сума штрафу, якщо вперше настає адміністративна відповідальність, 3400 8500, здається, а повторюваність порушень мовного закону, тобто друге правопорушення вчинене за рік, від 8,5 тисяч, також 12 з копійками. Точно зараз, на жаль, не можу сказати.
Це була фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. І вона розповідала про те, хто має обов'язково знати українську мову та користуватися нею в роботі. Нагадаю вам, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.